Тим не менше.
Е, так, повертаємося до студії з нашим наступним гостем. Справді, говоритимемо не про музику, але говоритимемо про те, що може і спонукати до музики, до речі, зокрема, це освіта, тому що освічені люди, вони є розвинені усьому. Дмитро Виговський, керівник освітнього проекту «Дивись ширше».
Доброго ранку.
Дякую. Доброго ранку.
Ем, дивись ширше, куди дивитися, в яку сторону, е, про який проект говоримо, власне?
А ми в основному дивимося в сторону Австрії та Німеччини, тому що наш проект покликаний надати інформаційні можливості для студентів в Україні про можливості освіти в Австрії та Німеччині. Тобто, як можна навчатися, які є програми, якісь бакалаврати, магістратури, можливо, стипендії, це все разом якось для того, щоб це показати, що можна там робити. В основному це засновується на досвіді тих, хто вже там був, зокрема я, і розказую про власний досвід часто. Так.
З- Зараз вже майже квітень, та то закінчується в основному навчальний процес, ну десь добігає до кінця, та до травня-червня, то вже якби така підготовочка, щоб зараз можна було подивитися і з наступного року.
Там. Е, та, для того, щоб поїхати вже, наприклад, на навчання там з вересня-жовтня, власне, зараз подаються всі документи, та.
Угу.
Взагалі, е, ну, ми вже не вперше з вами спілкуємося, мали таку нагоду.
Та, не вперше вже.
Е, чи за цей час, або, можливо, до цього обізнаність студентів і, можливо, якісь там а, страхи зменшилися порівняно з тим, які були до цього, там, у бажанні навчатися за кордоном?
Ну, я би не сказав, що були страхи, вони не настільки сильно боялися, це не є страшно. Але обізнаність та точно збільшилася, тому що ми проводимо лекції, семінари у Львові, проводимо, у нас є відділення Дніпропетровськ, Київ, Харків, є Одеса так само. Тобто ціла низка відділень по Україні, які розказують про ці можливості, менеджери на місці розказують про це. Плюс я їжджу з лекціями по, по Україні так само, щоб донести цю інформацію.
От із,
Обізнаність точно збільшилася на порядок.
от і стосовно лекцій, таку безкоштовний семінар можна буде відвідати двадцять четвертого березня о шістнадцятій годині.
Так.
Це буде перша, перша львівська медіатека.
Так, так, власне, там буде в нас відбуватися семінар двадцять четвертого числа. Та там будемо говорити про, про навчання.
Про те, що тут.
Ну, але там будемо ширше набагато, там вже дивись ширше буде, набагато ширше будемо говорити, там.
<laughs> Чи ширше? Ширше. Угу. На які саме спеціальності можна розраховувати собі їхати? Чи то є повністю весь спектр?
По суті, та, по суті, будь-які, починаючи, не знаю, там від медицини, закінчуючи ай ті і мовами, і культурологією, тобто будь-які фактично спеціальності є відкриті. Дуже класні спеціальності, там і магістратури навіть англійською мовою можна пошукати.
Але ж особливості, напевно, що вступу на різні спеціальності різниця чи, чи ні?
Є.
Чи в основному?
Ну, є певні особливості, та, можливо, десь є там вступні іспити, десь їх немає, але загалом, тобто, принципово структура плюс-мінус є однакова. Ну, крім, само собою, медицини, там взагалі інакша історія, там трошки важче.
Ну, а як виглядає? Ну, якісь такі базові речі, що, що, що потрібно мати, який багаж, починаючи там від знань, закінчуючи якимись технічними речами.
Принципово бажано мати мову, тобто знати німецьку мову на хорошому рівні, але якщо поступати в Австрію, то можна навіть мову не знати, можна довчити вже мову на місці, та?
Ну, англійську треба знати.
А, ні, треба там навчання йде німецькою, тому бажано, в принципі, знати німецьку.
Ага, окей.
Та?
І довчити мову можна, якщо в Австрію вступати на місці безпосередньо вже. Треба мати певний е, рівень освіти тут, тобто принаймні один курс закінчити, та, або можна навіть після одинадцятого класу в певних випадках вступати. Тобто, в принципі, якісь такі вимоги є достатньо на такому простому рівні, тобто чогось такого екстра немає. Та по деяких спеціальностях, наприклад, медицина, є вступні іспити, та, тобто доведеться все-таки приїхати, здати іспит. Ну, але це по деяких тільки спеціальностях, по більшості, в принципі, немає.
А для чого бажано оцей один курс мати? Ну, тобто воно документально і так не засвідчено ніде.
А, ні, воно засвідчується документально, та, тому що подається довідка, для того, щоб, тому що в нас різна кількість років навчання в Україні та за кордоном, власне, в шкільного, шкільного навчання.
Засвідчується, так? Угу.
Ви, напевно, що знаєте і багато історій, і спроб, напевно, що і навчання за кордоном студентів, з якими ви спілкувалися. Е, чи можете про когось розповісти, кому вдалося здобути там освіту, які враження і взагалі наскільки це легко?
Це розповісти, не знаю навіть, я можу сказати наразі на власному прикладі, тому що я був, якби я повернувся, я здобув освіту там, повернувся і зараз працюю в тому, щоб пропонувати освіту для того, щоб, так би мовити, spread the word, да, поширювати це слово далі, скажімо так, якщо це можна так. Але тих, хто закі... Ну, є, в принципі, дуже багато, я спілкуюся зі студентами, в тому числі з тими, з які консультувалися зі мною стосовно вступу. А, хтось лишається, хтось повертається. Багато хто, до речі, з студентів має таке, власне, бажання для того, щоб повчитися і повернутися потім працювати, власне, в Україні. Що я повністю на сто відсотків підтримую, вважаю, що це дуже класна ідея. Тобто, що це, власне, дуже класно. А, можливо, я би хотів ще дві, два слова сказати. У нас є, зараз ми запустили дуже класний один проект соціального вже напрямку разом з клубом ділових людей у Львові і «Квитком до успіху», це молодіжний проект, для того, щоб залучити, власне, цю активну молодь, яка добре знає мову, до нашої роботи. Тобто для того, щоб вони могли поїхати, подивитися, з'їздити за кордон, десь налагодити зв'язки з партнерами і, власне, на своєму вже досвіді переконатися, що таке навчання за кордоном.
Німеччина, Австрія досить таки дорогі країни, ну, в плані проживання.
Ну, трошки є, там.
Так, трошки є. Я, як там з фінансами? Тобто, чи, чи, чи можуть розраховувати наші студенти на стипендії якісь
А якщо дуже добре вчаться, то можуть, та, але треба добре вчитися. Тому вона, е, такої за кордоном нема системи, як в Україні, що ти просто поступив і тобі вже платять стипендію за те, що ти просто прийшов туди.
<laughs> гроші?
Та? Такого немає, тобто ти мусиш добре вчитися, мусиш показати, що ти щось знаєш, що ти щось вмієш, що ти чогось вартий, тоді, та, тоді можна розраховувати.
Тобто, в принципі, в тому на рівних умовах разом зі студентами закордону.
Стипендії надаються, в принципі, на рівних умовах. Та є певні різні стипендії там під одну, під іншу категорію людей, та, там є там для місцевих, там для таких приїжджих, для таких, тобто, ну, є категорії людей.
Угу.
Але, в принципі, всі знаходяться плюс-мінус у рівних умовах, тобто якихось там переваг для місцевих, в принципі, зазвичай немає. Вже студенти, вони всі на одному рівні мають бути, тобто без проблем, звичайно.
А є якісь там безкоштовні курси навчання, коли ти потрапляєш на бюджетну форму?
Там є таке?
Як там як такої бюджетної форми немає, тобто воно все пов'язано з тим, що є певні оплати, скажімо так. Там більше або менше, в принципі, оплата за навчання в Австрії не є висока, там триста вісімдесят євро в семестр. Тому це навіть порівняно з українськими оплатами за навчання, я б сказав.
І то, то, то в, в середньому ціну назвали, так? Нічого собі.
Та, та, це там. Тобто це є якби порівняно навіть з нашими цінами, це є плюс-мінус нормально.
Якщо там брати якусь таку статистику вже свою зі Львова студентів, які відправлені туди, в Австрію чи в Німеччину, які основні спеціальності вибирають на наші люди?
Основні є дуже популярно, це юридичний, у нас <laughs> та, є та, та, юридичний, медичний.
<laughs> Це, це все як в Україні, так? Юр... Юрфак на міжнар. <laughs>
Як такого міжнародного, на жаль, немає за кордоном, тому є, наприклад, там політології, ще суміжні деякі спеціальності, є навіть там журналістика, дехто поступає, історія мистецтва, тобто є ціла низка різноманітних спеціальностей.
Угу.
В мене навіть були студенти, які вступали там на фізику, наприклад, на математику є, архітектура, ну, спеціальностей багато, чесно кажучи.
Ну, зараз ми так спілкуємося так в основному в позитивному такому ключі.
Так.
Є, є якісь нюанси от, стосовно вступу?
А, є, є.
Мами нема з боку.
Це перше, до речі, <laughs> про це багато хто говорить, та що та-та-та, ну, <laughs> канапки нема кому зробити з
Це перший, <laughs> головний.
Да.
собою на пари. А, нюанс є в тому, що там треба вчитися, дійсно. Тобто, і це відзначають потім багато тих, хто поїхав вже там. Треба дійсно вчитися працювати там на місці. Багато-багато треба вчитися. Багато з наших студентів не звикли до того після навчання. Ну, чесно, та вони.
Тобто вони розслаблені, їдуть і розуміють, що
А там вже потім починає...
Ну, бо, бо поняття в, поняття в Україні вчитися і там вчитися трошки відрізняє.
Та. Дві, два різних, та, та, два різних поняття. Доводиться, там дійсно доводиться. Ну і плюс інакша мова, інакша культура, це треба так само розуміти, це надає певну свою а, ситуацію теж.
Ну, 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 у нас в основному навчання, там, якщо брати вище, то п'ять років. Там така сама ситуація.
Так. Там, в принципі, можна закінчити бакалаврат там за чотири роки, та, але мало хто це встигає, тому що дуже велике навантаження і зазвичай розтягується бакалаврат на, а, там, на декілька семестрів більше, може бути там п'ять-шість років його закінчують. Ну і не треба забувати, що більшість студентів за кордоном працюють під час навчання, тому що треба ж якось фінансувати ем, свої потреби там на місці.
Ну, ну працюють, мається на увазі на якісь там офіціант, там підпрацьовують.
Підпра... Ну, хтось підпрацьовує, комусь щастить, знаходять собі гарну роботу по спеціальності.
Де вже могли би залишитися вже потім.
Там, та є і таке. Тобто це дуже різні ситуації.
Угу.
Скільки людей, стільки є ситуацій різних.
все залежить від того, що в голові.
Угу.
Як собі
Та, та, і що, і
Завжди, Марк,
даш
що, і що
завжди.
раду.
вміє, та, і що вміє зробити, та.
Так. Але українці вони такі, вони дають собі раду в житті. Дякуємо вам.
Та, дякую вам.
Приходьте, шановні глядачі, двадцять четвертого березня о шістнадцятій годині, перша львівська медіатека. Там відбудеться семінар. Дмитро Виговський, керівник освітнього проєкту «Дивись ширше», вам розкаже про те, як можна навчатися за кордоном.
У нас на черзі реклама.
Точно розкажу.